Сьогодні розберемо дуже важливе питання, як правильно визначити розміри гідроциліндра. Для цього нам понадобиться звичайна рулетка та звичайний штангель-інструмент. Є основні параметри: діаметр поршня, діаметр штока, діаметр посадочного міста. Зараз будемо виміряти перший, самий основний, це монтажний розмір від центра вуха до центра вуха. Тут ми маємо розмір п'ятсот п'ятдесят міліметрів, тобто п'ятдесят п'ять сантиметрів по центрах пальців. Для того, щоб визначити нам діаметр штока і діаметр поршня та розмір пальця, нам потрібен штангель-інструмент. Першим заміряємо діаметр штока. Ми маємо п'ятдесят міліметрів. Другим ми заміряємо діаметр пальця. Ми маємо сорок міліметрів. Заміряємо діаметр труби по наружі. Ми маємо дев'яносто міліметрів. Циліндр виготовлений з безшовної італіянської труби. Поршень має вісімдесят, наружний діаметр має дев'яносто. Нашим виробництвом було прийнято рішення, що ми маркуємо кожний гідроциліндр, щоб наш клієнт знав і бачив кожен розмір. В даному гідроциліндрі ми бачимо маркування. Цифра вісімдесят – це означає діаметр поршня, цифра п'ятдесят – це означає діаметр штоку, цифра двісті п'ятдесят – це означає робочий хід штока, і цифра п'ятсот п'ятдесят – це означає розмір в закритому стані по центрах отворів. Дуже велике питання, яку він має довжину в розтягнутому, в розкритому, в розложеному стані. Все просто. Ви калькулюєте двісті п'ятдесят плюс п'ятсот п'ятдесят, отримуєте вісімсот.